Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз про Porsche Cayenne S дві тисячі двадцять четвертого року. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Запрошую і вас доєднатись. Там завжди є щось цікаве. Лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка називається Porsche Cayenne S. Загальмований євробюрократією. Поїхали! У свій перший день із Porsche Cayenne S я заліз в салон, завів двигун, увімкнув задню передачу і, чесно, ледь не схопив інфаркт. З усіх потаємних динаміків машини почали лунати писки та сирени. Приладова панель світилася, як кабіна приреченого авіалайнера. Корпус пробитий, одне крило відірвалося, у торпедному відсіку бомба. Ворог уже на підльоті, а ніхто навіть не подбав про охорону периметра. Ми на DEFCON два. DEFCON два – це другий за суворістю рівень бойової готовності у Збройних силах США. Система DEFCON Defense Readiness Condition має п'ять рівнів. DEFCON п'ять – мирний час, повна безпека. DEFCON один – найвищий рівень, коли війна або ядерний удар практично неминучі. Тобто DEFCON два означає, що війна от-от почнеться і війська готові до бойових дій упродовж кількох годин. Але ні, це просто бортові системи безпеки вирішили виявити купу загроз, яких насправді не існувало. Наприклад, мій сарай. Машина його бачила і вирішила, що я неодмінно вріжусь у нього на повній швидкості. А за тим живоплотом із бука – це що, пес? Ну, краще перестрахуватись. Сирену в ефір. Я ж, чорт забирай, був у себе на подвір'ї, в тихому Котсволдсі. А Порше вирішив, що ми у Фукусімі, і просто зараз нас накриє хвилею. Якщо ви бодай раз сиділи в автомобілі останніх років випуску, то знаєте, про що я. Відкрив двері – піп, закрив ще одне піп. Їдеш собі спокійно трасою, і раптом якась недолуга програма різко тисне на гальма, бо вирішила, що міст попереду ось-ось завалиться. Або машина просто висмикує в тебе кермо з рук, бо ти, бачите, вирішив змінити смугу без ввімкнення показчика повороту. Або починає біпати, бо, на її думку, тобі терміново треба зупинитися і випити кави. Мій колега Нік Рафорд нещодавно тестував Toyota і писав, що авто наказало йому сісти рівно, бо не змогло побачити його обличчя. Ну це ж повний абсурд. Можна було б подумати, як я спочатку і зробив, що вся ця гіперопіка над водієм з'являється просто тому, що нові технології треба кудись пхати, потрібні вони чи ні. Але якщо це справді так, то навіщо тоді в згаданому Porsche журналістам дають ламіновану картку з інструкцією, як усе це вимкнути? Тобто ви ставите усі ці системи безпеки, а потім одразу пояснюєте, як їх позбутися. А виявляється, все значно простіше. Автокомпанії просто виконують накази Євросоюзу. Саме так, брюссельські бюрократи постановили, що якщо хочеш продавати свої машини в Європі, Вони мають бути нафаршировані пищалками, бібікалками і мигалками, які вмикаються щоразу, коли авто вирішить, що водій відволікся. Ну а авто так думає завжди. Та зачекайте-но, ми ж, наскільки мені відомо, вже не в Є С, то чому досі граємо за цими безглуздими правилами? Тут є кілька причин. Перша – нове європейське законодавство потрапляє в наш департамент транспорту, де хтось має вирішити, чи запроваджувати його в Британії. І от давайте уявимо собі цього когось. От як він виглядає? Може, як Джеймс Гант або Олівер Рід? І що, думаєте, він приїхав того ранку на роботу на Mustang джі ті триста п'ятдесят, залишивши за собою хмару диму від шин? Е, скоріше за все, ні. Джеймс Гант – британський автогонщик, чемпіон Формули один сімдесят шостого року. Відомий не лише як спортсмен, а й зухвалим стилем життя. Пив, курив, тусувався, поводився як справжня рок-зірка від світу автоспорту. Точно не бюрократ. Олівер Рід – британський актор, зірка фільмів шістдесятих-вісімдесятих років, знаний своєю харизмою та любов'ю до алкоголю. Я навіть не впевнений, що це взагалі буде він чи вона. Найімовірніше, якась небінарна особа. І на роботу вони не їздить, бо ж працює з дому. А це значить, що день у них минув за маршем на підтримку Палестини або тим, що вони клеїли себе до якоїсь картини. Тож, коли в них нарешті дійшли руки до законопроекту, який робить водіння менш приємним, вони просто сказали «О, прекрасно», і поставили підпис. Є ще одна проблема. Навіть якби наш друг із Міністерства транспорту виявився Джеймсом Гантом і сказав Євросоюзу «Ідіть ви», це нічого б не змінило. Бо якщо виробник змушений встановлювати всі ці електронні няньки, щоб відповідати нормам Є С, то знімати їх окремо для британського ринку надто дорого і надто клопітно. І не думайте, що автовиробники можуть просто вліпити в салон велику червону кнопку «Вимкнути все». Законодавці про це вже подумали. Тож якщо хочеш відключити якусь систему, будь ласка, проходь квест. Зайди в меню, затисни кнопку А на три секунди, а потім десять разів повтори «Петро Півторак підібрав пакунок пекельних пекучих перців». Тоді, можливо, машина перестане виривати в тебе кермо. Аналітики вже попереджають, коли всі ці дорогі системи стануть обов'язковими, випускати маленькі дешеві машини просто не буде вигідно. Тож якщо ви працьовита родина, яка ледве зводить кінці з кінцями в умовах кризи вартості життя, готуйтесь до автобуса. І ще одне. Робити машини цікавими теж більше не вийде. Вже зникла з продажу Toyota джі ар вісімдесят шість, бо в неї лобове скло виявилося замалим для всіх цих сенсорів. І далі буде тільки гірше, тобто безпечніше, тобто гірше. Скоро в нас будуть алкозамки, датчики швидкості, які фізично не дадуть перевищувати, і бортові реєстратори, дані з яких зможуть використовувати чиновники, щоб дізнатися, де ви були і що там робили. Не думаю, що це врятує багато життів.
Шлюбів? Можливо, але точно не життів. Втім, завдяки зручній ламінованій картці від Porsche мені таки вдалося переконати Cayenne S не хвилюватися, що я вріжусь у сарай, і навіть змусити його не пищати щоразу, коли я ненароком розганявся до тридцяти п'яти кілометрів на годину у селі. Тоді я нарешті зміг зосередитися на машині, як на машині. Їй щойно зробили легкий фейсліфт, але виглядає вона, як і раніше, гнітюче нудно. У дизайнерському відділі Porsche досі вважають, що можна приліпити морду від дев'ятсот одинадцятого до великого ес ю ві, і це буде виглядати нормально. Але це як причепити дзьоба кролику, виглядає безглуздо. Всередині не набагато краще. Сіро, от і все, що можна сказати. Але, і мабуть саме тому Cayenne досі так добре продається, складається враження, що зібрали його на совість. От, наприклад, я щойно тиждень як отримав новий Range Rover, а на панелі вже висить повідомлення – гальмівні колодки зношені. А в Cayenne відчуття таке, ніби ті колодки протримаються тисячу років. А ще тут двигун ві вісім на чотириста шістдесят вісім кінських сил. Звучить потужно. І, чесно кажучи, так воно і є. Але це стримана потужність. Тиха. Це як читати хорошу книгу, а не дивитись черговий вибуховий блокбастер Майкла Бея. Керованість доросла, зібрана, але підвіску, як не дивно, трохи чутно. Вона наче трохи поцокує. Цей Porsche не зовсім мій формат, але якщо інші варіанти здаються вам надто позолоченими та вульгарними, то цілком можливо, що він вам і зайде. Просто не забудьте попросити в салоні ту ламіновану інструкцію, як вимкнути Євросоюз. Оцінка Кларксона три з п'яти. Ну що ж, цей огляд підійшов до завершення. Але я маю для вас оголошення. З цього дня на каналі діють нові правила. Поставити лайк і підписатися обов'язково. Всі скарги та звернення щодо нових правил приймаються в коментарях щодня з дев'ятої до п'ятої, крім вівторка і четверга, бо в ці дні звернення приймаються до дванадцятої. Субота і неділя – вихідні. Дякую, що дивились, і до зустрічі в наступному відео.